Переноспороз. Інша назва цієї хвороби – несправжня борошниста роса. Це дійсно страшна хвороба, тому що вона дуже швидко розповсюджується і її дуже важко лікувати. Ось так хвороба виглядає станом на зараз. Плями неправильної форми, як такі жовті діляночки затиснуті між жилок. О, бачите, ось такий сильно уражений лист. Ось так вона і виглядає. Це якщо так подивитися. Ось тут я бачу, вони поступово розповсюджуються, збільшуються і потім з'єднуються між собою. Ось тут було три окремих плями. З часом, дуже швидко, до речі, вони з'єдналися. Важливо ще подивитися з нижньої сторони, тому що тут це зовнішні ознаки, а насправді вся хвороба, вона розташована ось тут. Бачите, там наліт такий. У мене камера не дуже, тому не можу зблизити так, щоб вам було більш видно. Ну, сподіваюся, ви можете побачити, як виглядає такий наліт, він сіруватого кольору буває, буває білого кольору, але не змінюється від цього його небезпечність. Від появи перших ознак цієї хвороби, ось так, наприклад, побачили на листу, ось, ось, ось плямочки такі, ну, наче нічого страшного, в цілому лист наче здоровий цілком. Подивились зсередини, також там вже зміна кольору відбувається. Ще небагато знизу цих збудників хвороби, але вони вже є, вони працюють, вони дуже швидко розповсюджуються. Я хочу сказати, що цей гриб, який викликає цю хворобу, він дуже стійкий, він взимку не гине від низьких температур, він засинає. Потім навесні чи на початку літа, коли з'являються відповідні умови, він починає швидко розповсюджуватись. І спека всередині теплиці, і підвищена вологість. Ось всі умови, які потрібні цим е, збудникам, щоб швидко почати розповсюджуватись. Причому е, гриби можуть прилетіти, спори, звідкись взагалі здалеку від сусідів, через п'ять сусідів і таке інше. Повітрям вони розносяться дуже на далекій відстані. Тому профілактичні обробки – це дуже важливий етап в боротьбі з переноспорозом. Ми багато рослин обробляли профілактично від різних хвороб. Томати обробляли від фітофтори, часник, цибулю від переноспорозу. А ось саме огірки ми не чіпали, тому що тут йде постійне плодоношення. Тому і здавалося так, що в минулому році не було у нас цієї хвороби, і в цьому якось минеться, не минулося. Оскільки у огірків йде майже безперервний процес плодоношення, будемо використовувати біологічні препарати в В комплексі два препарати Планріз М та Триходермін М. Це живі біологічні препарати, тому вони потребують такого особливого зберігання при знижених температурах. Ми зберігаємо їх в підвалі. Ось в руці тримаю, воно холодне, прохолодне таке. Тому що це обов'язкова умова. Ці препарати треба зберігати дуже, ну так, обережно, щоб вони не зіпсувалися. Термін їхньої придатності два місяці. Тому, друзі, якщо будете замовляти, я, до речі, посилання залишу, обов'язково читайте терміни, коли вони були випущені. Планріз М сто мілілітрів, одновідсотковий робочий розчин від мілдью допоможе, а мілдью це і є ніщо інше, як несправжня борошниста роса, тільки на винограді. Вона називається, ця хвороба, ось таким красивим, красивою назвою мілдью. Так? Але під цією красивою назвою криється така небезпечна хвороба. Оїдіум, парша, сіра гниль, бактеріози, ось від яких Планріз М працює. Триходермін М також одна-двовідсотковий розчин робимо, але враховуючи, що ми разом з планрізом будемо, половину беремо одновідсотковий, сто мілілітрів на десять літрів води. Ми будемо її проводити тричі з інтервалом три дні. Сьогодні проводимо, через три дні точно так проводимо по сто мілілітрів кожного препарату на десять літрів знов обробляти. І ще очікуємо три дні, знов проводимо таку обробку. Ось, ось побачили ось таке одразу. От просто треба робити моніторинг. Моніторинг рослин, п'ятна, плями якісь. Не треба відмахуватись, да що там та пляма, вона маленька, що небезпеки ніякої немає. Ні, друзі, зверніть увагу, будь ласка, ось так, ось так. На наступний день подивитися, ай, вона збільшилась вже, то не чекайте, не чекайте, одразу проводьте. Ось що хотів розповісти в цьому відео. На цьому відео завершую. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.